Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 25 листопада ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Будемо говорити про те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі, про що не можна мовчати. Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник Служби безпеки України, сьогодні є моїм гостем. І саме з ним будемо обговорювати найцікавіші новини політичні і військові, і не тільки. Пане Іване, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, це дуже навзаєм. Дякую, що запросили.
Дякую. Так, ну, звісно, будемо говорити, багато часу і уваги сьогодні будемо приділяти саме мирному плану, про те, як відбувалися його зміни. Зокрема, Умєров говорить про те, що ми очікуємо організації візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки у найближчу можливу дату в листопаді, аби нарешті завершити фінальні етапи і досягти домовленості з Трампом. Отже, пропоную почати з цього. Пане Іване, як ви вважаєте, чи може найближчим часом мирна угода таки бути підписана? Що скажете?
Дивіться, я хочу, щоб ваша шановна аудиторія розділяла ці пункти, які проговорюються от багато, тільки от тиждень вже, да, от ми живемо, пункти, пункти, то їх 28, то 19, чому зменшилося, бо на вулиці холодно і вони трішечки зменшилися в розмірах.
Так.
Це окрема історія, це абсолютно окрема історія, а мирна угода – це абсолютно окрема історія. Вони між собою поки що, на жаль, не пов'язані. Давайте так, ще раз нагадаємо. На минулому тижні з'явилося 28 пунктів, всі чули, з'явився максимальний тиск на президента Зеленського.
Так. Так.
Спочатку це було в мережі, потім, коли в п'ятницю ввечері виходить президент і каже: шановні співвітчизники, тут найтяжчий період в історії України. Ну, всі зрозуміли, що пункти правдиві, тиск там на наступному тижні підпиши, він є, і погроза припинення постачання озброєння так само актуальна. Тобто це не плітки. Всі вихідні працювала українська делегація з європейцями і з американцями і переконувала їх, що треба це прибрати, це прибрати, це пом'якшити, це переіначити, перефразувати. І от на понеділок зранку ми побачили ці 19 пунктів, на які Україна сказала: ок, норм, ну, приймається, нам підходить. Чекали реакцію від росіян. Як не крути, бо від них залежить багато чого. Вони зараз в наступі, і без їхньої згоди, подобається нам, не подобається, на жаль, ну, справи не буде. Надвечір, о 17 за російським часом, московським, виходить ТАСС з посиланням, здається, на Ушакова. Він каже: ні, нам неприйнятне те, що було написано в Європі. Ми за те, що написано було американцями в перший раз. Але ми з вами знаємо, що те, що було написано американцями в перший раз, це був російський перелік, який було просто передано Віткофу.
Угу.
Перекладено на англійську, докинуто свої пункти про гроші, 100 мільярдів європейські, 100 мільярдів російські, 50% прибутку американські. Це виключно американська імпровізація. Вони просто впихнули туди, запхали, сказали, ми будемо на цьому заробляти. І передали Україні як ультиматум. Трамп, ми знаємо з вами, він не розбирається, він не ниряє в глибину. Стів Віткофф, я його називаю корисним ідіотом, він так само не розбирається, в нього таке реноме рішало. Він рішало, приїхав, поговорив, порішав, повернувся, передав, все, він нічого не ухвалює, в нього якогось глибокого мислення, глибоких ґрунтовних думок точно що немає. От так воно зараз виглядає. Американський план ми відкинули, американсько-російський, європейсько-американсько-український нам підходить, росіяни його відкинули. Зараз відбувається зустріч в Абу-Дабі. Туди приїхала українська делегація, приїхав Кирило Буданов, і відбувається зустріч з російською делегацією. Станом на час нашої з вами розмови невідомо, хто представляє російську делегацію. Але можна припустити, можна відзеркалити, бо ми знаємо, що коли з'являється, наприклад, з'являється Кирило Буданов, це означає, що там присутній його візаві, такий же генерал, як і він. Швидше за все, там присутній хтось від головного управління Генерального штабу Російської Федерації, від російської військової розвідки. Це раз. Так само присутній американський генерал Дріскол, який був в Україні в четвер-п'ятницю, і я вам таку штуку розкажу. Цей генерал разом із своєю світою, вони приїхали як, ну, такі собі аудитори, я про це говорив, зрозуміти, що взагалі відбувається на україно-російських фронтах або на російсько-українських фронтах. І наші військові, які мали з ними розмову, вони говорять так. Кажуть, капець, вони приїхали, американці, але в них були російські окуляри. Вони всю ситуацію бачили очима росіян. І нам довелося витратити, як було сказано, декілька десятків хвилин, ну хтось каже пару годин, ну, в принципі, так воно є, на те, щоб показати американцям іншу картину. Що ні-ні-ні, дивіться, їхні карти, то фейкові карти тут, тут, тут. Тут, дивіться, бачите, от наші підрозділи, вони знаходяться, хоча росіяни їх закреслили своїм, тобто це враньо. Подивіться, які в них танки, як вони наступають, ось які в них полонені є, подивіться, от на планшеті полистали їм. Максимально показали нашу позицію, і як говорять, знову ж таки, наші військові, які були присутні, ну, начебто світло в вікнах десь там горить, хтось там є, і щось почало шебуршитися, <clears throat> якісь думки пішли.
Угу.
Наскільки вони втрималися в голові американської делегації, наскільки їм допомогли втриматися американські політики, бо ми чудово розуміємо, якщо згори телефонують і кажуть робити так, то що б ти не побачив, що б ти не почув, ти це викидаєш і робиш так, як тобі говорять згори.
Угу.
Тому ще раз, зараз відбувається зустріч, Наскільки вона результативна, з ким вона зараз відбувається, поки що інформації немає.
Угу. Ви згадали про те, що, ну, ми будемо про це ще потім говорити, коли з'явиться інформація. Ви згадали про те, що, пане Іване, що Трамп не заглиблюється в деталі, а ось буквально вчора, якщо не помиляюся, The Washington Post написав про те, що Трамп взагалі нічого не знав, не знав взагалі деталей мирного плану. Ось цього, це поки що ми говоримо нехай навіть про ті 28 пунктів Віткофа і Дмитрієва, але все ж таки, як ви вважаєте, чи дійсно ось цей мирний план, ну, міг деталі мирного плану могли пройти повз Трампа? Невже він настільки так міг, ну, скажімо, легковажно поставитися до цього? Тобто, умовно, прийшов, сказав: дивись, пане Дональде, в мене є ось такий план, давай його будемо пробувати просувати.
Мог. Ні.
І Трамп такий, не читавши нічого, каже: окей, давай, чи як це? Невже це так могло відбуватися? Я, звісно, це кажу дуже примітивно і умовно, але просто, щоб передати суть.
Але ж це Дональд Трамп. Це примітивно і просто. От про Дональда Трампа. <clears throat> Я, скажу вам так, я не здивуюся взагалі, якщо, наприклад, там американська преса розкопає дані про те, що своє зелене світло Дональд Трамп <clears throat> дав Стіву Віткофу в одній з двох локацій. Або під час гри в гольф, там грають, і Стів Віткоф такий: "Ей, Доні, ти знаєш, тут в мене є там пункти, а і що там? Ну, ми те-та, те-то, те-та, нормально, запускай." І продовжує далі грати. <clears throat> Це перша історія. А друге, коли Дональд Трамп лежить на масажному столі, і от така ж сама історія, йому теж начитують, він каже: "Окей, поїде, забирайте." <clears throat> Перепрошую. От Дональд Трамп, він так ухвалює рішення. Щоб перед вашою аудиторією бути більш переконливим, згадаємо, будь ласка, тарифи, які були накладені американцями на Швейцарію. 39% тарифів, швейцарці були в шоці, бо в них величезний експорт до Сполучених Штатів Америки люксових речей, в першу чергу годинників. Що зробили швейцарці? Вони привезли хабар. Вони привезли золотий Rolex, поставили на, ну, подарували Трампу, він зараз стоїть в нього на письмовому столі, стіл, який називається Резолют, цей величезний стіл. І все, тарифи пішли вниз не 39%, а тільки 15%. Тобто в Сполучених Штатах Америки зараз все вирішується так само, як в Україні в часи, не знаю, Віктора Януковича. Треба було принести золотий батон, ну тут окей, не золотий батон, тут золотий Rolex. Все, питання вирішено. Просто примітивно. І ця країна нас багато років вчила демократії, прозорості, відсутності корупції. Ну, там все просто дуже.
Про продаж зброї ви також згадували. Речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що Трамп вже зупинив фінансування України за кошти Штатів, а продаж зброї НАТО для підтримки України, те, що зараз відбувається, не може тривати вічно. Левіт додає, що Трамп президент лише мирного часу, і саме тому він прагне якнайшвидше завершити війну в Україні. От на вашу думку, пане Іване, наскільки ймовірний такий розвиток подій, що продаж американської зброї до НАТО, щоб потім вона передавалася до України, може закінчитися? Чи можливий такий варіант подій?
Дивіться, якщо не помиляюся, вона, пані Левіт, ця така смішна панянка, вона говорила про саме передачу Україні. Але ж передачі немає. Є продаж. Є продаж виключно за гроші. Ми <clears throat> з першого...
Ось чи може цей продаж закінчитися навіть за гроші?
<clears throat> Ну,
Чи може Трамп вийти і сказати, все, ми не будемо НАТО продавати зброю, аби вони не продавали Україні нашу?
цікаве питання, дуже цікаве питання. Дивіться, з однієї сторони, американський лідер максимально жадібний. Ну, відверто, я тут не розкрию вам, не відкрию Америки або, не знаю, там, місяця. Він дійсно жадібний. Жадібний, в нього виключно гроші, money, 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 там, big deal, там і все. От він міркує виключно так. З однієї сторони, це для нього вигідно, бо вони на цьому заробляють. Заробляють шалені, дійсно дурні гроші. З іншої сторони, це людина самодур. Бо він може дійсно перерізати, не знаю, цей канал постачання грошей до Сполучених Штатів Америки. В теорії він може бути. Як на мене, він цього не зробить. Як на мене, але ж ми ж не знаємо, в якому настрої він прокинеться завтра зранку і що в нього там буде в голові. Але ще раз, загалом, я думаю, що продаж буде відбуватися, бо європейські країни, вони з березня 2025 року, з березня, тобто він прийшов, здається, в січні, да, присягу склав, а в березні, я пам'ятаю, що німці мені сказали, ми пройшли точку неповернення у взаємовідносинах з американцями. Ми розуміємо, що покладатися на них не можна. Ми повинні вкладатися у виключно своє озброєння. Це довгий шлях буде, це 5, 7, можливо 10 років, але європейці створять своє. І американський ринок озброєння, який зараз це 42% всього експорту в світі, це американський. 42%. У росіян 9%. 9, тобто на рівні Франції. І зараз американці поступово будуть втрачати світові ринки. До чого веду? На данці в червні 25-го року скасували, не то що скасували, під час обрання систем ППО, які вони будуть купляти для себе, вони сказали, ні, американське нам не потрібно, ми пам'ятаємо історію про Гренландію, тому на 8, майже 9 мільярдів доларів ми придбаємо ППО європейське, своє. Хоп, данці відвалилися. Можна сказати, ой, господі, подумаєш, цієї Данії, але я скажу вам більше, Чехія буквально нещодавно, чеський міністр оборони, він мав розмову з американським господи, не парламентарем, а дипломатом в Чехії.
Угу.
І він обмовився, каже, ну ми, можливо, переглянемо угоду про купівлю американських літаків F-35, чи замовляли близько 30 одиниць, на що американський дипломат почав погрожувати, сказав, що ви пожалкуєте про це, ви пошкодуєте дуже сильно.
Угу.
Тобто для американців принципово важливо, щоб американська зброя продавалася в Європі. Якщо там не буде американської зброї, там буде європейська зброя або чиясь інша. І більше місця для американської зброї там точно не буде. Це той ринок, який ти один раз завойовуєш, і ти його тримаєш просто кігтями, ногтями, не знаю, чим завгодно, і не відпускаєш.
Продовжуючи тему мирної угоди і мирного плану, загалом завершення війни, The Times пише, що Росія не готова до миру і що навіть якщо вона підпише угоду, це не зупинить війну, тому що Росія не припинятиме бойових дій, або якщо й припинить, то це буде на якийсь певний час, а потім поновить знову. Ми знаємо, що вимоги Москви ті самі, напевно, з початку повномасштабного вторгнення, так, нейтралітет України, територіальні поступки, демілітаризація, денацифікація, це все зрозуміло.
Так.
Але якщо ми зараз обговорюємо мирні плани, мирні угоди, пане Іване, як ви вважаєте, чи є якісь можливі дієві, реально дієві варіанти, аби змусити Росію виконувати ті зобов'язання після підпису тієї чи іншої угоди? Як ви вважаєте, що має статися, чи взагалі таке можливо, щоб Росія після підписання мирної угоди, ну, дійсно зобов'язувалась і сумлінно, скажімо так, виконувала те, що буде прописано на папері?
Шикарне питання, на яке ні у кого немає відповіді. На жаль. І я поясню чому. Російська Федерація, вона міркує наступною категорією. Угоди для неї цікаві тоді, коли вони вигідні для неї.
Їй.
Якщо угоди не вигідні, вона їх не дотримується. Тобто вся та структура, конструкція, яку сповідує західний світ, що те, що підписано на папері, воно повинно виконуватися, та чхати хотіла Російська Федерація. Де потрібно, прямо порушить. Де прямо не цікаво, вони порушать опосередковано. А оці ось, скільки, декілька десятків договорів між Україною та Росією, які були підписані з часів незалежності. І росіяни ж до останнього, до 12-го року стверджували, що у нас до України жодних претензій територіальних немає.
Мгм.
Крим – це Україна завжди. Приходить там 14 рік, все, відірвали, відірвали. Донецьк відірвали, Луганськ відірвали, зараз от південні регіони. Тобто росіяни порушують будь-яку угоду, яку вони підпишуть. Зараз дійсно єдиним гарантом, швидше за все, я так припускаю, який може гарантувати, що Російська Федерація не порушить підписану ними угоду, це Китай.
Точка. Більше, на жаль, мабуть, ніхто. Можливо, я б сказав би, що тут можна віднести Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, або президент Туреччини Ердоган, але особою номер один – це Китай. Навіть сьогодні з'явилася новина про те, що керівник російської компанії «Роснефть» Ігор Сєчин, він прямо каже: так, ми є сир'євим придатком Китаю. Бау! Бо Китай – це супердержава, і ми готові бути. Тобто Російська Федерація повністю лягла під Китай. І слово Китаю буде значити дуже багато. Але яким чином попросити, переконати Китай бути таким гарантом, і що він за це попросить? І точно це питання не в грошах, не там, не мільярд доларів, не 2 мільярди. Ну, якщо гроші, то це дійсно якісь величезні ринки і на десятки років, які хоче захопити Китай. А чи погодяться європейці та американці ці ринки віддати Китаю? Я думаю, що ні поки що.
Пане Іване, коли в мережі з'явилися ось ці 28 пунктів так званого мирного плану, найбільшу критику, напевно, що отримали ті пункти, в яких йшлося про територіальні поступки, зокрема про те, що потрібно фактично вийти Збройним силам з Донецької області, тому що ми знаємо, що Росія повністю не контролює. І от Блумберг пише станом на зараз, те, що куди я можу посилатися, про те, що Зеленський і Трамп будуть обговорювати територіальні питання у межах оновленого мирного плану, тобто фактично це питання виноситься за дужки і має обговорюватися між двома президентами. Як ви вважаєте, який найкращий варіант розв'язання може бути ось саме цього питання? Можливо, кілька варіантів.
Ну, найкращий варіант – це зупинити лінію по лінії розмежування. Ну, це найкращий варіант. Ну, там, де знаходиться, там і зупинилося. Окей. Далі рухаємося вниз. Менш прийнятний для України, але загалом прийнятний. Це зробити там цю територію демілітаризованою, наприклад. Збройних сил України немає, але питання, хто буде забезпечувати юрисдикцію над цими територіями?
Так.
Там знаходиться орієнтовно 80 тисяч українських громадян. Яким чином забезпечити їхню безпеку? Поліція повинна бути, життєдіяльність, ну, хліб, інтернет, мобільний зв'язок, електрика, комунальні платежі, пошта, пенсії. І третє, яким чином гарантувати, що Російська Федерація тільки за умови, що Україна відходить, от виводить свої війська, робить демілітаризовану зону, що вона просто от на п'яти нашим військовим будуть наступати росіяни, переодягнуті в цивільне, як вони зараз роблять, і будуть займати українські позиції. І потім виявиться буквально за місяць, що місто Славянськ та Краматорськ, вони є вже російським, там підняли російський прапор. Ну, як гарантувати? Ніяк взагалі. Питання відсутнє в цих пунктах миротворці. Миротворці, АЕУ. Тільки вони дійсно можуть стати якоюсь там гарантією для України, що та домовленість, яка досягнута, вона буде збережена. І якщо рухатися ще нижче, найбільш неприйнятний для нас варіант в усіх іпостасях – це офіційне відмежування від цієї території. Президент Зеленський чудово розуміє, що навіть якщо, ну, по-перше, в нього немає таких повноважень, ні по Конституції, ні за жодним законом України він не може ухвалити це рішення. Чи може проголосувати Верховна Рада? Я думаю, що депутати будуть відмовлятися, бо вони розуміють, це просто їхня політична смерть. Це навіть гірше, ніж диктаторські закони Януковича. Це, не знаю, це гірше, ніж надати російському Чорноморському флоту право оренди на території України. Там, пам'ятаєте, в Харкові підписували. Це набагато гірше. Я думаю, депутати будуть стрибати у вікна, аби тільки це не голосувати, як на мене. І загалом президент Зеленський розуміє, якщо він самостійно візьме на себе цю відповідальність, буквально наступного дня після завершення його каденції на нього буде відкрите кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Я думаю, це чудово усвідомлює. Ну і зрозуміло, він буде за статусом набагато гірший, ніж Віктор Хведорович Янукович. Тому я думаю, що він на це так само не піде.
Дякую, пане Іване, за вашу аналітику. Будемо ще з вами спілкуватися, будемо обговорювати. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково пишіть ваші коментарі, ми читаємо все, нам цікава ваша думка. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, які щодня боронять нас. Ну і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.